Хлопці, запам'ятайте, масонку до його будинку не впускаємо.
Ех, нарешті я повернувся до села. Іду зараз додому, відпочину, може, посплю трохи, бо був в лісі, шукав гриби, нічого не знайшов, змучився, треба трохи віддихнути в себе вдома. Так, іду повіддихаю собі, посплю і полежу. А що це таке? Що це? Що це? Що це за забор такий? Ей! Що там шипи і лава і забор? Що тут робиться, селяни? Що це таке? Селяни, в мене для вас питання, що це таке? Що ви тут зробили? Селяни, говоріть. Селяни, швидко мені говоріть.
Масонка, ти туди не заходь, туди не можна.
Я тобто не можу, це мій будинок. Що ви там приховуєте?
Ми не можемо тобі сказати нічого.
Блін, селяни, пустіть мене додому, я все рівно туди мушу попасти. Селяни, ну це ж не чесно, це так не можна робити. Це мій будинок, а ви без дозволу то все зробили. Взагалі, що ви там приховуєте від мене, я не знаю. Ну я то дізнаюся, все рівно дізнаюся. Селяни, ось так, я дізнаюся. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і бачите, в цьому відео селяни щось там приховують від мене в моєму будинку. Вони зробили там забор, і тут і шипи розставили, і лаву, я не можу тепер попасти до себе додому. І не знаю, що робити навіть. Тому нам треба то дізнатись, попасти до мого будинку. А селяни, вони вообще, навіть не знаю, що сказати, вообще, з розуму з'їхали, вообще роблять таке, що не можна робити. Я не знаю навіть, що вони там зробили. Добре, тоді ми зараз подивимося, що вони там зробили. Тоді, друзі, ми починаємо. Поставте лайк і підпишіться на канал. Починаємо, друзі. Так, добре, нам треба попробувати перелізти через ось цей забор. Але як туди перелізти, я не знаю. Так, попробуємо. Якщо сюди... Ой, я вдарився. Добре, ми можемо сюди легко залізти, але тут проблема виникає. Шипи, бачите? Ось така тут проблема. Що ми не можемо попасти, бо тут шипи і лава. Навіть якби ми попробували запригнути на дах, ми б там не проламалися. Тому треба щось придумати інакше. Я не знаю, що. Ну так, до речі, треба подивитися, може, в вікні щось буде видно. Так, подивимося, що в вікні. Стоп, я там бачу щось. Я бачу там смарагдовий блок. Він закриває вікно, але я бачу смарагдовий блок. Думаю, ви теж бачите смарагдовий блок. Так.
Якщо зробити підкоп, то теж може бути опасно, бо ми не знаємо, що всередині може нас чекати. Чи лава може глибока бути дуже, то нам не поможе. Треба розпитати селян. Чому ви селяни, я вам кажу, я туди доберусь до себе додому.
Ні, не зможеш, і.
Ні, я зможу, селяни, зможу. Я все рівно зараз я когось спитаю в них. Селяни, ну що то таке?
А ми тобі не скажемо, ти все рівно не попадеш до будинку. Не попадеш, поняв?
Я не попаду, то я попаду точно. Я все рівно знайду спосіб подивитися, що ви там ховаєте, селяни. Все рівно. І ви нічого не зробите. Так, зараз подивимося. Так, що б можна зробити, щоб попробувати туди попасти ще якось? Якщо ми попробуємо легенько отут во, біля шипів, отако легенько, а поставити блок на шипи, туди тут залізні двері. Це вже проблема. Їх можна попробувати зламати. Але давайте ми, знаєте, попробуємо попасти на мій будинок. Зараз зламаємо тут землю і візьмемо. Все, попробуємо попасти на мій будинок зараз. Отут, іменно. Ще зараз отут блок зламаю. Ламаємо. Так, зараз сюди. Ой, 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 чуть не впав. Добре, нічого страшного. Ставимо, хай буде навіть отут. Сюди. І ще. От сюди. Все, поставили. Можна попробувати попасти на дах. Ай! Ай! Фух, фух, друзі, то я чуть не знищився. Нам треба звідси вибиратись. Ай, колиться. Так, попробуємо поставити сюди блок і на нього. Ай, не можу. Що робити? Як вибиратися, не знаю. Якщо пробувати зламати забор. І спробувати, все, я вибрався. Ой, ну хай буде, ладно. Добре, друзі. Ідемо, придумаємо щось інше, напевно. Так, друзі, нам обов'язково треба щось придумати, щоб попасти до мого будинку. Але проблема, що там шипи мене чуть не знищили, і лава, металеві двері до того, які я не можу так зламати просто. Тому в цьому дуже великі проблеми, але ми, думаю, щось можемо попробувати все-таки зробити. Але поки я не знаю, що. Ми попадаємо, подивимося там. Якщо все-таки ризикнути зробити підкоп, то може і попадемо, але ліпше, знаєте, як зробити? Добратися до дверей і спробувати їх зламати зі всіх сил. Або вибратися на дах, вибратись і проламати дах. Думаю, цей варіант нам підійде. Тому попробуємо його зараз зробити з вами. Так, попробуємо. На дах. Нам треба вилізти на дах. Ламаємо, значить, тут зараз ґрунт. Ламаємо. Раз, два. Все, думаю, того хватить. Ставимо. Ой. Ламаємо. Добре, ламаємо цей. Беремо і ставимо. Раз.
Ой, так во, раз. Ламаємо. Хоп, і запхали. Так, тепер пробуємо вилізти туди. На що три. Раз, два, три. Хопа! Вилізли. Ура! Тепер лишилося ламати. О, так во. Просто. О, я вже щось бачу. Смарагдовий блок. Що? Зараз попробую його зламаю. Ламаємося, ламаємося, давай. Його буде важко ламати. Але думаю, ми впораємося. Так, давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Ще трошки, друзі, зараз ми його проломимо. Так, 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 так. Так. Зараз, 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 ще трошки. Ще чуть-чуть і. Є. О, тут ще один смарагдовий блок. Зараз я його зламаю. Так, ми попали, і тут багато смарагдових блоків бачу. Що ще тут зараз подивимося. Так, подивимося ось так. І тут все забудовано смарагдовими блоками. Повністю все. Абсолютно все. Ну, я вже бачу, тут нічого нема. Так, а що? Зараз виберемося звідси. Зараз я звідси виберуся і скажу все селянам. Так, двері майже зламали. Так. І тепер тут во ще цей камінь зламаємо, зараз звідси виберемося. Так, вже майже зламали. Майже, майже, майже. І все, зламали. Тепер йдемо. Зараз маємо запригнути якось спробувати. Є, запригнули. Тепер йдемо. Так, йдемо. Селяни, селяни, я все тепер знаю про вас. Я знаю, що ви там ховаєте якісь смарагдові блоки.
Вибач, вибач, масонка, тільки не бий. Так, ми ховали, бо нас не було місця зберігати наші смарагди. І ми все так зробили, і тому ми в тебе ховали.
А не могли десь в себе ховати? Чому іменно в мене? Або в якомусь великому будинку, де місце є.
То ми не подумали, вибач.
Ах, ну селяни, ну добре, але більше такого не робіть. Так. Ух, зараз подивлюся, як там все відновлювати мені потім треба буде. Так, дивимося. Ну що ж можна сказати? Ну, роботи так немало. Але все рівно мушу то все собі відновити. Добре. Ух, ото селяни зробили таке мені погане. Тепер не маю де жити, поки що, поки не відновлю. Тут все ось так. От селяни ніколи не думають, що роблять. Ух, друзі, ось так. Ось, друзі, такого все. Тепер я то все відновлювати буду, але я вже знав, що вони там робили. Ховали ті смарагдові блоки. Ось такого. Але якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, бо це добре, що я зміг попасти додому. Ось так, друзі. Бувайте, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки. Бувайте, па-па.